Історія електроенергетики – це не лише хронологія винаходів, а й захоплююча подорож людського прогресу. Від античних спостережень за блискавками до сучасних розумних мереж, які здатні самостійно керувати потоками енергії. Давайте простежимо шлях розвитку електроенергетики, відкриваючи дивовижні факти, що супроводжували цей процес. Задовго до того, як людство зрозуміло природу електрики, люди спостерігали її прояви в природі. Блискавки та грози часто вважалися знаком гніву богів. Проте вже в стародавній Греції почали аналізувати це явище. Помітили, що якщо потерти бурштин об шерсть, він може притягувати легкі об'єкти. Саме тоді виникло слово «електрикос», що означало «бурштиновий». У шістсотому році до нашої ери філософ Фалес із Мілета вперше задокументував явище статичної електрики під час своїх експериментів із бурштином. Хоча природу цього феномена тоді ще не розуміли, спостереження Фалеса стали першим кроком до дослідження електричних властивостей матеріалів. Проте після античності дослідження електрики фактично припинилися. Лише у сімнадцятому столітті розпочався справжній науковий прорив, коли вчені почали глибше досліджувати природу електрики та магнетизму. Англійський фізик Вільям Гілберт, придворний лікар королеви Єлизавети Першої, першим систематизував знання про магнітні явища. Він експериментував із природними магнітами та запровадив термін «електрика», досліджуючи здатність деяких матеріалів притягувати дрібні предмети після натирання. Наступні відкриття заклали основу для електротехніки. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому році Стівен Грей зробив революційне. Він з'ясував, що електрика може передаватися на відстань через різні матеріали. Під час своїх експериментів він заряджав довгі нитки льону та шовку, розтягнуті через всю кімнату, і помітив, що електричний заряд рухається по них. Це відкриття стало першим кроком до створення провідників і ізоляторів, які згодом зіграли ключову роль у розвитку електротехніки. А трохи пізніше Бенджамін Франклін побудував електричну батарею та пояснив принцип збереження заряду. Це відкриття дозволило значно розширити уявлення про електричні явища та проклало шлях розвитку акумуляторних технологій і більш складних електричних систем.
дев'ятнадцяте століття стало поворотним моментом в історії електроенергетики. Алессандро Вольта у тисяча вісімсотому році винайшов першу електричну батарею, яка дозволила генерувати постійний струм. Завдяки цьому наука перейшла від експериментів до практичних винаходів. Перші електричні батареї Вольта створювалися зі срібних монет та шматків тканини, змочених у розчині солі. Його відкриття не лише дало можливість накопичувати та використовувати електроенергію, а й стало поштовхом до розвитку хімічних джерел струму, що призвело до появи вдосконалених батарей. У тисяча вісімсот тридцять першому році Майкл Фарадей відкрив явище електромагнітної індукції, що дозволило створювати генератори та електродвигуни. Його досліди довели, що зміна магнітного поля може спричиняти появу електричного струму в провіднику. Це відкриття стало основою для роботи всіх електричних генераторів і трансформаторів. Наприкінці дев'ятнадцятого століття електроенергетика почала відігравати ключову роль у житті суспільства. Томас Едісон запустив першу електростанцію, яка працювала на постійному струмі, що дозволило освітлювати будівлі та міста. Водночас Нікола Тесла розробив систему змінного струму, яка виявилася ефективнішою для передавання електроенергії на великій відстані. Їхнє протистояння отримало назву «Війна струмів» і стало легендарною сторінкою історії. Саме завдяки цьому протистоянню перемогла система змінного струму, яка й стала основою сучасної енергетики. Початок ХХ століття ознаменувався стрімким розвитком електроенергетики. З'являлися перші гідроелектростанції, які використовували силу води для генерації електрики. Завдяки цьому електроенергія почала забезпечувати цілі міста, змінюючи спосіб життя людей та прискорюючи технологічний прогрес. Перша гідроелектростанція з'явилася в С Ш А у тисяча вісімсот вісімдесят другому році на річці Фокс у штаті Вісконсін. Її потужність була настільки малою, що вона могла забезпечити електроенергією лише одну паперову фабрику. Однак справжній прорив стався у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, коли на Ніагарському водоспаді була збудована потужна гідроелектростанція, що стала першою у світі електростанцією змінного струму, здатною постачати енергію на великій відстані.
Електрика почала проникати в повсякденне життя, змінюючи транспорт, промисловість і побут. Зокрема, електрифікація залізниць значно пришвидшила перевезення, зробивши їх більш надійними та екологічними. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в Річмонді з'явився перший успішний електричний трамвай, що дозволив людям швидко дістатися на роботу чи до навчальних закладів. Крім того, електрика зробила революцію в побуті. Почали з'являтися перші електричні лампи, що поступово замінили газове та гасове освітлення. Поява побутових приладів, таких як електричні праски, пилососи та холодильники, значно полегшила домашні справи, звільняючи більше часу для відпочинку та інших занять. Електроенергія змінила спосіб життя мільйонів людей, поклавши початок сучасній епосі комфорту та технологічного прогресу. Середина двадцятого століття принесла справжню атомну революцію. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році ядерний реактор вперше виробив достатню кількість електроенергії, щоб запалити ланцюг із чотирьох стоватних лампочок. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в місті Обнінськ запрацювала перша у світі атомна електростанція. Вона мала потужність п'ять мегаватт і виробляла електроенергію, яку використовували для освітлення та потреб міста. На перший погляд, ядерна енергетика здавалася геніальним розв'язанням енергетичної проблеми, однак питання безпеки постало в цій сфері дуже гостро. Не було зрозумілим, як правильно утилізувати радіоактивні відходи та швидко будувати безпечні об'єкти. Тому після катастрофи на Чорнобильській АЕС та її наслідків чимало країн попрощалися з ядеркою та стали фокусуватись на зеленій енергетиці. Людство стало залежним від електростанцій, і якщо на них відбувається аварія, то наслідки незмінно руйнівні. Наприклад, американці називають тринадцяте липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року ніччю страху. Саме тоді в Нью-Йорку через потрапляння блискавки в мережу все місто на двадцять п'ять годин залишилося без енергопостачання. Доби виявилося достатньо для того, щоб занурити мегаполіс у світ злочинності, пограбувань, трагедій та безкарності. Кажуть, що саме з того часу аварії у сфері електроенергетики називають блекаутом. Тож розвиток альтернативної енергетики здавався панацеєю. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Криму запрацювала перша сонячна електростанція, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році почалося будівництво найбільшої у світі гідроелектростанції «Три ущелини» в Китаї.
Сучасна електроенергетика перебуває на порозі масштабних змін, викликаних як технологічним проривом, так і глобальними викликами. Перехід до чистої енергії, цифровізація та вдосконалення систем зберігання електроенергії відкривають нові можливості, але разом із тим ставлять перед людством серйозні завдання. Одним із найважливіших напрямів розвитку є інтеграція розумних мереж. Це складні енергосистеми, що використовують штучний інтелект, інтернет речей та великі дані для автоматичного регулювання потоків електроенергії, запобігання перевантаженням та зменшення втрат. Іншою перспективною технологією є воднева енергетика. Водень розглядається як одне з найчистіших і найефективніших джерел енергії, оскільки під час його використання не виділяється вуглекислий газ. Впровадження так званого зеленого водню, який отримують з води за допомогою електролізу, що живиться від відновлюваних джерел, може стати справжнім проривом у транспорті, промисловості та енергосистемах майбутнього. Також великі зрушення відбуваються у сфері накопичення енергії. Якщо раніше акумуляторні технології обмежувалися літій-іонними батареями, то нині активно розвиваються альтернативи, такі як натрій-іонні, твердотільні та графенові акумулятори. Вони мають вищу енергоємність, швидше заряджаються та є більш екологічними. Ще один амбітний напрям – ядерний синтез. На відміну від традиційної атомної енергетики, що базується на розщепленні атомного ядра, синтез відтворює процеси, які відбуваються на Сонці, і теоретично може забезпечити людство практично безмежною чистою енергією. Одним із наймасштабніших проєктів у цій галузі є міжнародний термоядерний реактор, який будується у Франції. Хоча технологія досі знаходиться на стадії розробки, успішне її впровадження може кардинально змінити енергетичний ландшафт світу. Історія розвитку електроенергетики демонструє, як людський розум здатен змінювати світ. Від античних спроб пояснити природу блискавки до сучасних інтелектуальних систем. Електроенергетика стала основою глобального розвитку, забезпечуючи прогрес у багатьох сферах життя. Якщо цей матеріал був для вас корисним, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!